У Ніжинському терцентрі з'явився спецавтомобіль для надання соціальної допомоги вдома. Це була давня мрія ніжинців, яку допомогли втілити в життя уряд Канади та програма розвитку О О Н. Автомобіль «Господарочка» дав можливість створити і мобільну соціальну службу, яка допомагатиме одиноким та людям з інвалідністю, паліативним хворим отримувати більш якісні соціальні послуги вдома.
Ніжинською міською радою на попередній сесії було прийнято рішення, відповідно до якого збільшений штат територіального центру і створена мультимедійна дисциплінарна команда, яка буде працювати з людьми, які потребують соціальної допомоги вдома. В цій команді фахівці з соціальної роботи, соціальні працівники, психолог, медична сестра, перукар, швачка, тобто всі працівники, які необхідні для надання соціальних послуг вдома.
Керівниця мобільної служби з гордістю демонструє всі переваги спецавтомобіля «Господарочка» та розповідає про його наповнення. Усі інструменти та інвентар тут дуже якісного виробництва.
У цій машині знаходяться перукарські приладдя, фен, ножниці, бритва і все, що необхідно для цієї послуги. Також у нас є косілка, у нас є швабра, яка мити, робити генеральне прибирання. Також у нас є прасувальна дошка, так от до неї йде утюг. Потім іде у нас точильний станок, який точить цепі на, маш... на косілку. Є генератор, який буде подавати світло. Потім у нас є візок такий, тачанка для перевозки.
Окрім того, спецавтомобіль укомплектований дрилями, токарськими станками, бензокосаркою, бензопилою та іншими професійними інструментами для будівництва та ремонту.
Також у нас є ножниці, які обрізають вітки, сокира, будь ласка, лопата, така лопата і штикова лопата. Потім у нас є іще такі мисочки для прибирання. От. І також у нас є аптечка для першої необхідної допомоги. Там пульсометр, термометр і всі необхідні медикаменти для першої допомоги. Також у нас є кейс і фліпчер, де ми можемо людям показувати, ну, спілкуватися з людьми у різних ситуаціях.
Тепер завдяки автомобілю «Господарочка» соціальні працівники зможуть надавати не один десяток важливих соціальних послуг своїм підопічним.
Перукаря, швачки, послуги соціального робітника, який надає послуги косіння, рубання, Також соціальний робітник може виїздити, робити генеральне прибирання. Потім можуть надаватися послуги робітника з комплексного обслуговування, який робить дрібний ремонт будівлі. От, також у нас ще є соціальний робітник, який виконує послуги прання, але на даний час ще немає пральної машини у, в автомобілі, то вона може брати просто закази і привозити сюди і здійснювати прання.
Відтепер надавати соціальні послуги стане в рази швидше та якісніше, не нахваляться соціальні працівники Ніжина.
По-перше, що людям, які надавали ці послуги, було, у нас не було стільки такого інвентаря, от, тобто газонокос-, бензокосілки, ну, багато всіх, ну, чого в нас не було, що нам зараз надали. І плюс до того, що люди живуть усі в віддалених районах, особливо село, і туди доїхати, ну, просто немає можливості. На, у літній період ще ми користуємось велосипедами, а у зимовий час це дуже, ну, як би сказати, важко добиратися до підопічних. Тобто нам це дуже полегшить роботу, і я думаю, що із цією мобільною бригадою ми ще більше будемо надавати послуг якісніших і кращих.